Ти маєш гази ще, смердюхи, чи не маєш?
Так.
Якби мав, то понове. Бля, чувак, іди сюди, іди сюди, швидко, до мене.
Зараз. Зараз.
У мене ж краснуха ще одна.
І що, нема куди? Так ти ж типа вбивав, закинь її в цю. А, ось тут прям в тебе схрон. Ні?
М, Як, як бажаєш. Ну, як бажаєш. Я просто хотів тобі її віддати.
А, ні, поки нема за що.
Я перший раз дві краснухи залутав за рейд.
Ми коли з Содою грали, він мені е, долги віддає.
Ти, звісно, не Шумахер, але в цій катці ти червоний барон.
Е, ми максимум з ним налутали шість краснух